Сьогодні з Китаю мені прийшли дуже цікаві речі. Я думаю, ви зараз здивуєтесь. Це пластини, пластини для три D принтера. Головна ціль сьогоднішнього відео — подивитися, як виглядатимуть надруковані моделі на столах з різною текстурою. Я думаю, що це буде не тільки красиво, а й цікаво. А в кінці ми надрукуємо дещо дуже особливе. Ну і перший друк уже добіг кінця. Дуже гладенько. Вау! Інший друк. І що? І ніякого результату. Скоріше за все, це не дуже вдала модель, але нічого страшного. Ми далі переходимо до іншої поверхні. Через годинку подивимось. Вау! Ха, це дуже цікавий експеримент. На такій особливій пластині я хочу надрукувати чохол на свій телефон. І хай ця частина відео буде корисною для три D-друкарів. Той випадок, коли в повітрі принтер друкує чудово. Ідеально надрукована модель. Не дарма я експериментую з три D-друком. Нереально. Вау.